Мати свій емпіричний досвід – це дуже круто, це потрібно. Але це може призвести до певних помилок. І коли немає людини, котра пояснить, що не так, ну, хтось більш досвідченіший. Бо шукати підказки в інтернеті дуже складно, бо кожен проживає руни по-своєму, хоча є загальні от поняття енергії по рунам, да, яку енергію кожна руна випромінює, прямо випромінює, тому що це вібрація. Коротше, я в якийсь момент е, зрозуміла, що ні, я таки хочу з цим розібратися, і давай я пошукаю в кого. Ну і, звісно, видно, так потрібно було, досить швидко я знайшла у кого. Я дуже рада, що пройшла у Тетяни навчання, вона дуже така етична людина. І найбільше, що мені сподобалося, що вона навчала користуватися рунами, вивчати їх без підношень, там, богам, там, без всяких таких штук.